Ну і тонни вулканічного попелу на вулицях Еквадора. Вулкан Тунгурауа знаходиться недалеко від столиці країни Кіто. За кількістю попелу його виверження стало найбільшим за останні п'ять років. Наслідки розповсюдилися на дванадцять населених пунктів. Зараз же люди намагаються очистити вулиці від наслідків природного явища.
Тонни попелу на вулицях Еквадора. Вулкан Тунгурауа, який знаходиться у центральній частині країни, викинув стовп диму висотою у два з половиною кілометри. Будівлі і поля у прилеглих до вулкана районах покриті товстим шаром попелу. Місцеві жителі намагаються врятувати свої врожаї.
Por todo lado cae fuerte está.
Попіл падає всюди, його дуже багато, особливо за містом, він дуже шкодить посівам. Було б непогано, якби президент приїхав до нас.
A visitarnos el señor presidente.
За словами вулканолога Патрісії Мотхес, це виверження одне з найпотужніших за багато років.
Estas acumulaciones de
Кількість попелу, яка зараз випадає, найбільша зареєстрована експертами за останні п'ять років.
ceniza que hemos uh, registrado.
Місцеві жителі намагаються не виходити на вулицю, щоб не дихати забрудненим повітрям. Заняття в школах та інших навчальних закладах скасували. Вулкан Тунгурауа на мові аборигенів означає «вогняна горлянка». Розташований він у ста тридцяти п'яти кілометрах на південь від столиці країни Кіто. Його висота трохи більше п'яти тисяч метрів. Процес виверження вулкана не постійний, але вже кілька разів змушував владу евакуювати жителів сусідніх сіл. Всього на території Еквадору і Галапагоських островів нараховується вісімдесят чотири вулкана, із них тільки двадцять чотири діючі.